Hi and welcome! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Для того, щоб розмовляти англійською мовою правильно, потрібно знати порядок слів у англійському реченні. Сьогодні якраз ми тим і займемося. Будемо дивитися, як легко, дуже легко запам'ятати цей порядок, і ви більше ніколи не матимете ніяких проблем у англійській розмові. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Але перш ніж почати, я хотів би попросити вас не забути підписатися на цей канал. Дякую. Отже, порядок слів у англійському реченні дуже простий. І для того, щоб запам'ятати, у якому порядку складувати слова в англійському реченні, вам потрібно пам'ятати тільки одне єдине слово. Зараз я вам про нього розкажу, але, скоріш за все, це навіть не слово, це абревіатура. Це початкові літери п'ятьох слів. Але знаючи цю абревіатуру, знаючи це слово, ви ніколи не зробите помилки, коли будете розмовляти або писати англійською мовою. Ну що, поїхали! Всі, хто вивчав англійську мову разом зі мною, пам'ятають, як часто я наголошував на цьому слові. І слово це svopt. Саме svopt. Так, не шукайте його у вашому словнику, тому що такого слова не існує. Як я казав, це просто абревіатура, це перші літери окремих слів. І зараз ви бачите слово svopt на екрані у вертикальному положенні, і ми будемо поступово відкривати кожну літеру, її значення для нашого англійського речення. Літера S у слові svopt – це перша літера слова subject. Subject – це те саме, що в українській мові підмет. Subject в англійській мові завжди відповідає на питання хто або що. Отже, це може бути або іменник, або займенник. Хоча потрібно сказати, що інколи subject буває дуже довгим, дуже великим. Але про це ми поговоримо у наступних відео. Друга літера у абревіатурі SVOPT – це V. V – це перша літера слова verb. Verb. Дієслово. Звичайно, дієслово показує нам якусь дію, яка дія триває. Грати, ходити пішки, to play, to walk, to eat, to swim. І прошу вас запам'ятати другу частину англійського речення саме як verb, дієслово. Дієслово може бути складним, складатися з двох і трьох дієслів інколи, і тому важливо пам'ятати, що після subject зразу йде verb. Отже, subject і verb. У такому порядку починається англійське речення. Subject і verb, вони обов'язкові у кожному англійському реченні, і тому ми їх не можемо викинути з речення, не можемо пропустити, ми повинні використовувати subject and verb. Звичайно, є винятки, про які ми так само будемо говорити в наших наступних відео. Саме через ці винятки я завжди говорю, що англійська мова дуже цікава.
O у абревіатурі SVOPT – це перша літера слова object. Object, так само як і subject, відповідає на питання хто або що, і, звичайно, це так само іменник або займенник. Важливо пам'ятати і не переплутати, не переставити місцями subject і object у англійському реченні. А як їх не переплутати? Все дуже просто. Subject – це то, той або те, що робить якусь дію. Subject, verb. I learn. Я вивчаю. Так? Object – це те, на що направлена дія нашого verb, на що діє дієслово. Тому якщо я кажу I learn English, I – це subject, я, learn – вивчаю, verb, object у нас English, на що направлена дія дієслова вивчати? Learn. I learn English, направлена на English, на англійську мову. Якщо ви це запам'ятаєте, що verb діє на object, тоді ви ніколи не сплутаєте subject і object у англійському реченні. I eat pizza. I, subject, eat, verb, pizza. На що направлена дія нашого дієслова? Eat на піцу. І якщо б ми переставили місцями object і subject, догадайтеся, що би вийшло. Та рухаємося далі. P у SVOPT – це перша літера слова place. Place – це місце, і тому ця частина англійського речення завжди відповідає на питання де. In the house, outside, in the room, at home. Тобто, якщо нам треба сказати, що якийсь subject робить якусь дію, verb, по відношенню до object, і хочемо сказати, де це відбувається, то place – місце, де, ми будемо говорити на четвертому місці у англійському реченні. I eat pizza at home. Де? Вдома. I study English in university. Я вивчаю англійську де? В університеті. І остання літера у SVOPT T – це перша літера слова time, час, time. Time у англійській мові за правилом ставиться у кінці речення. I learn English in university every day. Тобто, коли? Це може бути якийсь конкретний час, може бути конкретна дата, може бути конкретний день, чи рік, чи що би там не було. Тобто прив'язка до часового якоїсь, до часової відмітки завжди за правилом ставиться в англійському реченні у кінці.
І англійська мова не була би такою цікавою, якщо б вона не мала своїх нюансиків, як я називаю. І перший нюансик із сьогоднішньої теми – це те, що time у англійському реченні можна ставити на самий початок. Наприклад, time. Коли? Last Saturday. Subject. My friends and I. Verb. Had. Object. A picnic. Place. Де? In the park. Last Saturday, my friends and I had a picnic in the park. Або можна сказати, my friends and I had a picnic in the park last Saturday. Або так, або так. Отже, пам'ятайте цей svopt, тому що у формальному спілкуванні стверджувальні англійські речення мають саме такий порядок. Ну а зараз декілька прикладів, щоб запам'яталося краще. I study English at home every day. I subject, study verb, English is object, at home where або де це місце, place, every day when, коли, time відноситься до часу, time, svopt. People live in houses. People, subject, live, verb, in houses, де. Відповідає на питання де. Place. У нас немає тут object, у нас немає тут time. А це ще один нюансик порядку слів у англійському реченні. У англійському реченні обов'язкові subject і verb, object, place and time можна опускати, але ні в якому разі не можна їх міняти місцями. Тільки можна їх не вживати в реченні. От у цьому реченні people live in houses ми маємо тільки subject, verb і place. Ми не маємо object, ми не маємо time. Children play games all day long. We came to Canada from different countries. Dogs bring joy to their owners. Отже, слово svopt для нас важливе тому, що ми будемо завжди пам'ятати порядок слів у англійському реченні. З чого його починати, чим його закінчувати, як не переміняти місцями, не переплутати частини англійського речення. У мене особисто бували такі моменти на початку мого вивчення англійської мови ще в далекому двотисячному році, коли я не знав цього слова svopt, я не, не, не вмів ще складати речення у правильному порядку в англійській мові. І я пробую щось сказати людям, знаю якісь там слова, вивчив декілька слів, пробую щось людям сказати. Вони на мене дивляться спочатку великими круглими очима, потім квадратними <laughs> очима, тому що це я потім дізнався, що я просто міняв місцями частини англійського речення. І вони не могли зрозуміти. Ну, звичайно, поміняйте subject і object, і вийде, що не піца, не я їм піцу, а піца їсть мене. І це ще з такою помилкою великою, так? Тому пам'ятайте слово svopt, воно допоможе вам вивчати англійську мову, вам буде набагато легше. І ви побачите в інших відео, скільки разів я буду повертатися до цього слова svopt для того, щоб пояснити. Отже, svopt – це абревіатура, яка відповідає за subject, verb, object, place, time. Time ми можемо поставити на початку. Пам'ятаєте? Крім того, subject і verb обов'язкові у кожному реченні, стверджувальному чи розповідному, а object, place and time можна опускати одне або дві, або всі три, не вживати в англійському реченні, але ні в якому разі не можна їх переставляти місцями, якщо ми їх вже вживаємо. О, я забув одну річ. Не забудьте підписатися на цей канал. Залишайте свої коментарі під цим відео, ставте лайки, поширюйте відео серед своїх друзів і вивчайте англійську разом зі мною.